Зробили перший весняний обробіток, пообрізали всі гілки, які ростуть наверх, тоненькі, менше сірника, і повиводили трошки на сторону основні гілки. Будемо дивитися, в цьому році ми робили обрізку перший раз. Не знаю, як воно буде. Зараз буду переносити гілки, всі, що пообрізала. Туди будемо складати на кучку, а потім будемо палити. Так, ну вже зовсім видно, що стало трошки чистіше. Зараз пройдуся граблями і буде в нас краса. Ще раз покажу, як гарно ми обрізали. От, не треба жаліти. Трошки пізніше, як налагодиться погода, будемо пробувати обробляти бордоською сумішю. І вже влітку подивимося на результат. Це, нагадаю, буде наша перша обробка. Ми ніколи до цього такого не робили. Ну, будемо дивитися. Абрикоса вже не плодоносила шість років, вона дуже стара. В минулому році звалили старі дерева, які нам затіняли огород, і тут чоловік намагається викорчувати старий пеньок. Так, ну що, у нас сталася непередбачувана ситуація. Бензопила не витримала старого пенька і цеп накрився. Позвонили в магазин, немає як замовити нову, зараз будемо щось думати. Так, ну ось винуватець наших <laughs> мук, можна так сказати. От, чоловік пробував. Можна було б, звісно, зробити по довгостроковому варіанту, засипати туди якась хімія, чоловік каже, є, і він би з часом би згнив та і все. Але нам не терпиться, хочеться, щоб огород мав трошки культурніший вигляд. Там іще є по всьому садкові багато пеньків, але ми їх залишимо, поки не будемо трогати. Це в минулому році ми посадили молоденький сад. От, я вже обрізала, це пересаджена восени е, малина. Також подивимося, який буде з неї результат. Ніби є тут почки вже, які попрокидалися. Так, ну що, чоловік уже поїхав, купив нову пилку. <laughs> Вийшло в нього повипилювати. Все-таки нова, нова, новий цеп впорався набагато краще. Ось, дивимося, такі у нас ямки получилися. Зараз буду закопувати, дочка якраз поспала, буде мені допомагати. Що ж, залишайтеся з нами, будемо продовжувати процес.
Losing almost all my Energy. It's getting hard.
Ну що, отака в нас картина виходить. Все поприбирали, пеньочки позакопували усі ямки, воно земля з часом всядеться. От, потім приїде до нас мужчина, який нам мотоблоком зорає ділянку, і буде в нас така вже тоді більш понятна картина. Ми розтягнемо його грабельками, і воно буде чистенько. Прийшла черга звалити оцю грушу. Вона не нужна, а на її місці ми хочемо посадити молоденьку абрикоску. У нас то в дворі три абрикоси, але вони вже дуже старі, от, мало плодоносять. Ось, наприклад, одна із них. Ну що, поїхали?
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess.
Далі продовжуємо роботу і прибираємо спиляні гілки.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Ну що, отака картина в нас вийшла. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що провели з нами цей день. Підписуйтеся на наш канал, заходьте, будемо раді вас бачити. І до нових зустрічей. Пока-пока!